На краю античного світу у горах і на скелястих берегах Криму жили таври, народ з грізною славою. Вітер і хвилі ніби шепочуть про їхні криваві ритуали. Чужинців тут чекала страшна смерть у жертву таємничому божеству. Легенди про такі жертвопринесення лякали мореплавців і розпалювали уяву греків. Давні греки називали Кримський півострів Таврікою, на честь його корінного народу таврів. Античні автори змальовували таврів як войовничих мешканців гір та узбереж, зовсім не схожих на елінів. Грецький історик Геродот у п'ятому столітті до нашої ери писав, що таври живуть грабунком і війною. Він із жахом описував звичаї таврів. Усіх чужинців, які потрапляли до них, корабельних потерпілих або захоплених у набігах греків, таври приносили в жертву своїй діві богині. Цей народ не знав пощади. За словами Геродота, перемігши ворога в бою, кожен тавр відтинав голову вбитому і виставляв череп на високому кілку над своєю оселею, як моторошний оберіг для дому. У письмових джерелах самі таври називали ту грізну богиню Іфігенією, легендарною донькою царя Агамемнона, хоча греки ототожнювали її з Артемідою. Уяву елінів вражала така дикість, і таврів надовго запам'ятали як жорстоких варварів півночі. Про таврів згадують і інші античні письменники. В одному з трактатів, приписуваних Гіппократу, описується далекий суворий край Скіфії, частиною якого була і Таврика. Мовляв, холодний клімат і важкі умови життя зробили місцевих мешканців витривалими та грізними. Греко-римський географ Страбон у першому столітті до нашої ери також називає таврів скіфським племенем і розповідає про їхні землі. Він пише про місто Херсонес на узбережжі Таврики, де стояв відомий храм Діви, так греки називали богиню таврів. На скелястому мисі за сто стадій від міста розташовувався священний промінь під назвою Партеній. Там було святилище богині і дерев'яна статуя її. Між містом і тим мисом лежали бухти, одна з яких мала промовисту назву
Гавань Знамення.
Греки звали її Символон Лімен. Саме там, за словами Страбона, збиралися загони таврійських піратів. Вони чатували на кораблі, що шукали притулку, щоб грабувати їх і поповнювати ряди кривавих жертв.
Так античний світ дізнався про таврів, народ, чия жорстокість та чужі звичаї одночасно лякали і інтригували греків.
Таври прославилися на весь античний світ своїми кривавими ритуалами.
Суть страшного обряду полягала у жертвоприношенні людей загадковому жіночому божеству. Греки вірили, що таври присвячують ці жертви Артеміді, богині полювання в образі діви. Насправді ж ім'я місцевої богині невідоме. Цікаво, що самі таври ототожнювали її з Іфігенією, героїнею грецького міфу, яка, за легендою, дивом врятувалася від смерті. І ця деталь ще відіграє свою роль у міфах. Таврійська богиня уособлювала безжальну силу, якій, як вважалося, потрібні були людські життя. Ритуал жертвопринесення у таврів був надзвичайно жорстоким і сповненим символізму. Спершу полоненого або випадкового чужинця, що потрапив до їхніх рук, приводили до храму на високій скелі. Після перших релігійних обрядів жерці оглушували жертву ударом важкої довбні по голові. Далі, згідно з однією версією, таври відтинали голову і встановлювали її на кіл, а бездиханне тіло скидали зі стрімкої скелі униз у морську прірву. За іншими переказами, тіло могли потім поховати, але голова незмінно здіймалася на палю як страшний трофей. Кривава страта на священних скелях була, очевидно, покликана задобрити богиню Діву, яка, на переконання таврів, вимагала людської крові. Грецький автор Еврипід пізніше вкладе у вуста таврійської жриці слова про бенкет почесний лише за назвою, про інше ж я мовчу, бо страшно, натякаючи на моторошні подробиці культу. Окрім ритуальних убивств чужинців для богині, таври мали й інший страхітливий звичай. Перемігши ворога в бою, тавр відрубував голову полеглому і забирав її додому як своєрідний трофей. Череп кріпили на довгому кілку та встановлювали над входом до житла, здебільшого біля отвору для диму.
Таври казали, що голова ворога на палю стереже всю оселю від злих духів та недругів. Таким чином, навіть власне житло у таврів перетворювалося на зловісне святилище, обгороджене черепами. Ці звичаї шокували сучасників. Навіть у жорстокому світі античності людські жертвопринесення були рідкісним і табуйованим явищем. Для чого таври практикували такі ритуали? Можливо, вони вірили, що таким чином здобувають прихильність своєї богині, володарки диких скель і штормового моря. Кров чужинців могла сприйматися як найцінніша жертва, здатна захистити плем'я і вразити ворогів. Інші дослідники припускають, що це була форма помсти і застереження. Навколишнім народам давали зрозуміти, що чужинця на таврійській землі чекає неминуча смерть. Як би там не було, криваві обряди таврів стали їхньою мотивацією і славою, темною славою, що пережила віки. Де саме відбувалися ці страхітливі обряди? Античні джерела натякають на декілька конкретних локацій у Криму, де могли стояти таврійські святилища. Перед очима постає драматичний пейзаж: суворі прибережні скелі, гроти, що розбиті хвилями, і вузькі плато над прірвою, оповиті вітрами. Саме такі місця таври, здається, обирали для своєї богині, можливо, вірячи, що там, ближче до неба і моря, їхні крики й жертви швидше почує небесна владарка. Одним із найбільш ймовірних місць кривавих ритуалів вважається сучасний мис Фіолент на південно-західному узбережжі Криму. Цей скелястий виступ, увінчений наразі білосніжним монастирем святого Георгія, у давнину був відомий грекам як мис Партеній, тобто Дівичий. За свідченням Страбона, на цьому мисі стояло святилище Таврійської діви-богині та її статуя. Урвисті береги Фіолента ідеально відповідають описам Геродота. Тут є високі урвища, з яких, за легендами, тіла жертв скидали у буремне море. У наших часах археологи теж виявили поблизу Фіолента сліди давнього культу. Так, у районі селища Жуковка неподалік було знайдено фрагмент чорнолакової посудини з присвятою богині Партенос, Діві. Це підтверджує, що на мисі Партеній справді існувало святилище, присвячене тій самій загадковій богині Таврів.
Там, де зараз дзвонить монастирська тиша, колись могли лунати передсмертні крики принесених у жертву. Ще одним можливим осередком таврійських обрядів був далекий західний край півострова – Тарханкут. Сучасний мис Тарханкут вражає дикою красою. Тут безкрайній степ зустрічається з різко обривистими берегами, а море нерідко штормить і розбиває кораблі об підводні скелі. У античності ці води були небезпечними для мореплавців, і не виключено, що таври діяли й тут, підстерігаючи потерпілих. І хоча прямі письмові згадки про Тарханкут у зв'язку з таврами відсутні, місцеві легенди й топоніми, на кшталт назви урочища Аталеш, натякають на можливі стародавні капища. Уявімо картину. Буря винесла чужоземний корабель на скелі Тарханкута. Уцілілі мореплавці вибираються на берег, сподіваючись на порятунок, і потрапляють до рук невідомого племені. Далі шлях лежить по кручах до таємного вівтаря, де вже палає вогонь для страшної церемонії. Такі сцени розпалювали уяву греків і римлян. Археологи іноді знаходять на Тарханкуті рештки давніх корабельних аварій, ніби відголоски тих давніх часів, коли корабельна троща могла обернутися для чужинця фатальною зустріччю з таврами. Отже, скелясті миси на кшталт Фіолента чи Тарханкуту були не лише географічними орієнтирами, а й невід'ємною частиною таврійського культу. Природа сама створила там похмурі храми, стрімчаки, омивані чорними хвилями, де, за повір'ям, людська кров наближала смертних до грізної богині. Ці місця досі дихають легендами, і, стоячи на краю кримської прірви, можна уявити, як давній жрець здіймає руку з ножем, вітер розвіває його волосся, а далеко внизу клекоче безодня моря. Настільки жахливі звичаї таврів не могли залишитися лише у хроніках істориків. Вони проникли в саму грецьку міфологію. Для греків образ таврійської землі, де приносять у жертву людей, став тлом для захопливих легенд про втручання богів і врятування невинних. Найвідоміша з цих легенд – історія Іфігенії в Тавриді.
За грецьким міфом, цар Агамемнон мав принести свою доньку Іфігенію в жертву Артеміді, але богиня в останню мить змилосердилася. Вона викрала дівчину з жертовника і перенесла її крізь ясне повітря далеко на північ, у землю таврів. Там, у чужому дикому краї, Артеміда зробила Іфігенію своєю жрицею. Дочка Агамемнона мусила служити богині у її храмі серед таврів і починати криваві обряди, від яких здригалося її власне серце. У трагедії Еврипіда «Іфігенія в Тавріді», написаній у п'ятому столітті до нашої ери, показано, як Іфігенія, хоча й не з власної волі, готується приносити в жертву кожного грека, який потрапить на Таврійський берег. За звичаєм міста, раніше встановленим, я приношу в жертву кожного еліна, що прийде на цю землю. Інші ж здійснюють те жертвоприношення всередині храму, каже вона зі страхом про свою службу богині. Еврипід змальовує таврійського царя Фоанта і народ таврів як варварів, якими править варвар, підкреслюючи контраст між милосердям грецьких героїв і дикістю чужинців. Кульмінацією міфу стає прибуття в Тавріду брата Іфігенії Ореста та його друга Пілада. Їх захоплюють для жертвопринесення, не знаючи про родинні зв'язки. Іфігенія впізнає брата в останню мить перед кривавим ритуалом, і разом вони здійснюють відчайдушну втечу. Орест і Пілад виносять із Таврійського храму священну статую Артеміди, забирають Іфігенію, і всі троє на кораблі вирушають назад до Греції, обдуривши царя Фоанта. Ця драматична історія мала щасливий кінець. За переказом, в Атиці, на батьківщині, Іфігенія привезла статую Таврійської Артеміди і встановила її в новому храмі богині. Еврипід пояснює, що відтоді, під час свята на честь Артеміди, в Греції більше не вбивали людей. Натомість проводили символічний обряд. Меч лише торкався шиї людини, випускаючи краплю крові замість повної жертви. Так греки намагалися примирити свою цивілізованість із кривавим чужинецьким культом. Богиня отримувала шану, але без справжніх убивств.
Легенда про Іфігенію в Тавріді набула величезної популярності. Її переказували не лише в трагедіях, а й у епосі та пізнішій літературі. Римський поет Овідій, перебуваючи на засланні біля Чорноморського узбережжя, теж звернувся до цього міфу. Він добре відчув атмосферу чужини і варварства, описуючи свій край вигнання, місто Томи, нині Констанца в Румунії, в паралелі з Таврійським берегом. У одному з творів Овідій наводить приклад вірної дружби Ореста і Пілада, які разом перенесли пригоди в країні таврів та врятували Іфігенію із кривавого полону. Поет проводить аналогію між собою і героями. Мовляв, як і вони, він опинився під тим самим північним небосхилом, що й таври, де сузір'я іншого полярного воза обертаються над головою вигнанця. Для освічених людей доби Овідія Таврида вже стала легендарним синонімом далекого дикого краю. Таким чином, міф про таврійські жертвопринесення увійшов у культурну пам'ять греків та римлян. Його переказували у безлічі варіацій – від трагедій на сцені до малюнків на давніх вазах і навіть етруських урн для праху. В Італії знаходили урни з рельєфами сцени принесення Іфігенії в жертву. Цей сюжет хвилював і інші народи стародавнього світу. Образ жертовного вівтаря таврів став символом перемоги цивілізації над варварством, адже грецькі герої, зрештою, перехитрили темну богиню і забрали її культ під свій контроль. Недарма в грецьких містах з'явилися святилища Артеміди Таврополи Таврійської. Наприклад, у Брауроні та інших місцевостях Елади шанували богиню з таким прізвиськом. І хоча ці обряди в Греції вже були безкровними, сама пам'ять про таврійські жертви не згасала. Міф про Іфігенію та криваву богиню надихав письменників, поетів і навіть об'єднався з римськими легендами. Культ Діани в італійському Немі римляни теж пов'язали з таврійською Діаною за її криваві ритуали. Так страшні обряди таврів отримали безсмертя у спадщині світової міфології. Історія кривавих жертвопринесень таврів – це не лише моторошний епізод, але й важливий сюжет у великій драмі зустрічі грецької цивілізації з варварським світом. Поява перших грецьких колоністів на берегах Криму шостого століття до нашої ери призвела до неминучого контакту з таврами.
Еліни засновували міста-колонії – Пантікапей, Феодосія, Херсонес уздовж узбережжя, тоді як у горах і степах півострова жили воїнственні племена, серед яких і таври. Криваві ритуали таврів відразу позначили глибоку прірву між культурами. Для греків, які вважали себе носіями порядку і просвіти, практики таврів стали доказом дикості тих народів. Існувала навіть своєрідна пропаганда. Розповіді про людські жертвоприношення могли використовуватися греками, щоб виправдати своє право колонізувати ці землі та наводити лад серед варварів. Звичайно, греки самі не були цілковито чужими до насильства, але саме таврів вони зображали у легендах як антитезу еллінського світу. З іншого боку, ці ритуали вплинули і на самих греків, змусивши їх шукати шляхи мирного співіснування з небезпечним сусідом. Археологічні знахідки свідчать, що грецькі колоністи частково інтегрували культ таврійської богині у своє життя. Так, у місті Херсонес, поблизу сучасного Севастополя, греки спорудили великий храм Діви Партенос. Можливо, це була спроба вшанувати місцеве божество і тим самим налагодити стосунки з таврами. На кам'яних присвятах із Херсонесу згадується якась Партенос, цілком імовірно, саме таврійська богиня, вбрана в грецьке ім'я. Уявімо собі, грецькі та таврійські представники приносять жертви, вже не людські, а тваринні, в одному святилищі, кожен звертаючись до своєї богині, але фактично до єдиного образу діви. Релігія стала тим мостом, який частково поєднав дві культури. Таври, ймовірно, бачили, що греки поважають їхню святиню, і це могло пом'якшити ворожість. У свою чергу греки відчували себе безпечніше, знаючи, що їхня Артеміда ототожнена з грізною таврійською дівою. Така синкретизація богів була поширеним дипломатичним кроком у давнину. Проте мирне співіснування було крихким. Історичні хроніки свідчать про збройні сутички греків з таврами та сусідніми кочовиками. Херсонеська держава час від часу страждала від нападів варварів з гір. Страбон згадує, що місто Херсонес було колись розгромлене варварськими племенами, після чого вимушено звернулося по захист до понтійського царя Мітрідата Євпатора. У першому столітті до нашої ери Мітрідат направив військо на півострів і розбив багато місцевих племен, можливо, й залишки таврів. Відтоді землі Таврики поступово перейшли під владу Боспорського царства та Риму.
Таври, як окремий народ, зникають з політичної арени, розчинившись серед інших груп. Але їхня спадщина залишила слід у культурі Криму. Географічна назва Таврика збереглася. Римляни називали півострів Тауріка, а місцеві гірські святилища ще довго діяли, хоч і без людських жертв.
Отже, криваві ритуали таврів мали подвійне історичне значення. Вони, з одного боку, уособлювали непримиренний конфлікт і страх між греками та місцевими племенами, а з іншого – стимулювали взаємний культурний обмін і спроби зрозуміти одне одного. Греки, які прибули на чужий берег, зіткнулися з жорстоким звичаєм і перетворили його на міф, що застерігав від варварства, але водночас інтригував своєю загадковістю. Цей міф допоміг еллінам усвідомити власну ідентичність через протиставлення нам і їм. А для таврів контакти з греками зрештою означали кінець їхньої ізольованості, їхні боги, землі і навіть страшні легенди стали частиною великої історії античного світу.
Минуле тисячоліття, а легенда про криваві жертви таврів досі вражає уяву. З міфів і переказів поступово проступає історична правда. Саме між скелями Криму та на сторінках античних трагедій назавжди переплелися кров і віра. Там, де історія зливається з міфом, народжується невмируща загадка Таврики.